Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі. В даному відео я хочу продемонструвати вам розпаковку, а також огляд і практичне використання миєчки фірми Crown, оригінальний номер CD42025. А також хочу показати вам на практиці, як вона буде автономно працювати від ємності, бо вона йде з функцією самозакачування води. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, це замотивує мене знімати більше відео і робити більше корисних розпаковок та практичних оглядів ось таких цікавих інструментів. Поїхали! Покажу вам, чим комплектується ця миючка. Ось такий йде забірний шланг 1,5-метровий з ось таким фільтром в комплекті. Шланг на вихід 8 метрів, армований, 160 бар витримує, 140 градусів температуру. Ну, досить такий міцний по якості, але м'який. Ось такі бистрознімачі, перехідники, все повністю для під'єднання у вас йде у комплектації, тобто вам нічого не треба буде докупати. Піноутворювач ось такий йде, але я все ж таки рекомендую придбати піноутворювач професійний у разі постійного використання. Пістолет. Пістолет повністю йде на металевих згоночках, бачите, усюди з'єднується на гаєчках і повністю йде металевий. Тільки ось тут пластикова ручка, а вихід повністю все йде металеве. Насадка, яку можна регулювати, розпил або тиск нею регулюється, я покажу вам на практиці. Така купа інформації йде з нею у комплектації, гарантія офіційна, голограма, фірма Crown, повністю асортимент товару каталожний, який йде. І навіть ось нова пошта вже прописана, щоб ви розуміли, що в Україні ця фірма досить серйозно осідає і буде набирати обертів. Сама миючка, покажу вам її ближче. Ударостійкий пластик на миючки, бачите, досить серйозної якості зроблено. Ось тут закрита добре крильчатка. І сама миючка ось так виглядає. Дані прописані, кожна миючка йде номерна, 1,2 кВт, 5,8 мегапаскаль, 2,8 тисячі обертів за хвилину, 6,5 літрів використовує ця миючка на виході. Для під'єднання є вхід-вихід. Зараз я її зберу. Ось тут стрілочки, є надія, що ви добре бачите. Стрілочка на вхід і стрілочка на вихід. Тобто ви нічого не сплутаєте. При з'єднанні повністю все йде металеве. Ось такий 1,5-метровий м'який дрот йде, 220. Кнопка йде з захистом від вологи для безпеки користування. Далі буде.
Ось таким чином я її під'єднав до ємності 40-літрової, більше половини її налив. Повністю все під'єднав, вихід-вхід, бистроз'ємний вхід йде. У піноутворювач налив ось такої хімії. Я користуюсь ДЛС, до речі, багато років, рекомендую вам її. Добре вона все змиває і не залишає розводів. Рекомендація особисто від мене. Або даймер, ще є така універсальна рідина, яка відмиває абсолютно все. Так як погода сонячна, мені прийшлось трохи штучно забруднити машину, щоб показати вам, що дійсно на практиці може ця миючка. Поїхали! Все під'єднано у нас. Вмикаємо і обов'язково натискаємо, щоб вигнати повітря з помпи. Обов'язково натискаємо і тримаємо. Опа, пішла прокачка, бачите. Віддача величенька така в неї. Дуже добре вона справляється з брудом. М'яко працює. Дивіться, навіть без хімії добре знімає повністю всю грязюку. Навіть засохла стара грязь на колесах під арками. Досить добре вибивається, досить добре вимивається. Огляд без фальші. Ще хочу продемонструвати вам, як відбувається. Дивіться, досить добре навіть зі штатним піноутворювачем вона робить хімію.
Все самі бачите, так? Все самі бачите. Води вистачило на нанесення хімії повністю майже на всю машину і її намочити. Отже, щоб ви розуміли, якщо отак використовувати в такому темпі, використовувати мийку, то 30 літрів води використається дуже швидко. Але у нас є можливість додати в даному випадку, або десь у вас буде можливість набрати води. Дивимось далі. Зараз змиваємо хімію і дивимось на результат. Хочу ближче вам показати, як відмилась грязь. Є надія, що вам добре видно. Чисті вікна, чиста машина, трохи тінь падає. Все повністю, вся грязь повідмивалась. Я дуже задоволений результатом. Дивимось далі. Що хочу сказати на завершення. Я дуже задоволений цією моєчкою, вона мене приємно здивувала. Чесно, очікування були трохи гірші. Думав, що вона не такий тиск буде видавати. Дуже приємно, що в неї ось такий дуже довгий шланг, 8 метрів. Приємно, що можна вільно ходити навколо машини і не боятися, що тобі не вистачить довжини шлангу. Ви все самі побачили. Отже, є надія, що цей огляд вам сподобався. Він був максимально об'єктивним. На практиці я це вам довів, що вона може. Ви самі все побачили. Ставимо лайк моєму каналу, ставимо лайк мені, підписуємось на мій канал. Будьте здорові, добра та любові.